Доброго дня, шановні депутати. Засідання постійної комісії селищної ради з питань освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту вважаємо відкритим. На засідання з'явилося три члени комісії. На засіданні запрошені та присутні: селищний голова Колєснік Олександр Васильович, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Чернець Оксана Григорівна. На порядок денний винесено чотири питання. Чи є у депутатів доповнення до запропонованого порядку денного?
Нема.
Немає. Прошу голосувати за запропонований порядок денний нашого засідання. Так, е, рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо безпосередньо до розгляду порядку денного. По всім питанням слово для доповіді надається начальнику відділу освіти, культури, молоді та спорту Червінець Оксані Григорівні. Е, Переходимо до першого питання про внесення змін до рішення селищної ради від двадцять сьомого серпня дві тисячі четвертого року номер тисяча двісті п'ятнадцять тридцять вісім
Дроб вісім.
дроб вісім про організацію безоплатного харчування дітей і учнів та встановлення вартості харчування на двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік у закладах дошкільної та загальної середньої освіти Вишнівської селищної ради. Оксана Григорівна, слово.
Так, внести зміни до рішення сесії селищної ради від двадцять сьомого нуль восьмого двадцять четвертого року номер дванадцять п'ятнадцять тридцять вісім дроб вісім про організацію безоплатного харчування дітей, учнів та встановлення вартості харчування на двадцять четвертий двадцять п'ятий навчальний рік у закладах дошкільної та загальної середньої освіти Вишнівської селищної ради. А саме, пункт два викласти в наступній редакції. Вартість харчування в закладах загальної середньої освіти для учнів пільгових категорій з третього лютого двадцять п'ятого року до тридцять першого серпня двадцять п'ятого року п'ятих-одинадцятих класів Вишнівського ліцею Вишнівської селищної ради, п'ятих-дев'ятих класів В П Лозуватська гімназія Вишнівського ліцею Вишнівської селищної ради та В П Комісарівська гімназія Вишнівського ліцею Вишнівської селищної ради двадцять п'ять гривень продуктові набори. Для учнів перших-четвертих класів Вишнівського ліцею Вишнівської селищної ради, В П Лозуватська гімназія Вишнівського ліцею Вишнівської селищної ради та В П Комісарівська гімназія Вишнівського ліцею Вишнівської селищної ради п'ятдесят гривень гаряче харчування з третього лютого двадцять п'ятого року по тридцять перше серпня двадцять п'ятого року. У мене все.
Є питання до доповідача?
До двадцять п'ятого серпня.
Да. До тридцять першого серпня. Там буде друга субвенція і будемо додавати.
Ні, я просто думаю, це навчальний рік кінчається в червні місяці.
І нам в серпні ми будемо все це пере-, перепрофілювати, і субвенція буде приходити нам ще на гаряче харчування.
Гроші вже виділено, так? Да?
Ні, немає. Тільки до кінця, до травня є поки що, а в травні там чи в серпні прийде.
Ні, з третього, з третього все ясно.
З третього лютого гроші є, ми їх затверджуємо вже.
Чи є питання?
Так, немає. Пропозиція рекомендувати секретарю селищної ради включити дане питання до порядку денного засідання сесії та винести на сесію проект рішення в редакції, що запропоновано. Уповноважити Червінець Оксану Григорівну доповісти на черговій сесії селищної ради зазначеного питання. Прошу голосувати за запропоновану пропозицію. Хто за? Так, рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Про внесення змін до рішення селищної ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року номер дев'ятсот шістдесят двадцять чотири скісна вісім про організацію оздоровлення та відпочинку дітей шкільного віку влітку у дві тисячі двадцять третьому — двадцять п'ятому роках. Прошу, Оксану.
Внести до рішення сесії селищної ради двадцятого дванадцятого двадцять другого року номер дев'ятсот шістдесят двадцять чотири дроб вісім е, про організацію оздоровлення дітей та відпочинку дітей шкільного е, віку влітку двадцять третій двадцять п'ятий роки внести зміни. Пункт два, розділ один. Забезпечення доступності та якості послуг з оздоровлення та відпочинку. Пункту п'ять. Основні заходи щодо організації програми. Програма оздоровлення та відпочинку дітей шкільного віку влітку двадцять третій двадцять п'ятий роках викласти в такій редакції. Придбання путівок до дитячих оздоровчих закладів. Пункт три, розділ один. Забезпечення доступності та якості послуг з оздоровлення та відпочинку. Пункту п'ять. Основні заходи щодо реалізації програми викласти в наступній редакції. три. Забезпечення впродовж літніх канікул, оздоровлення та відпочинок дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки, а саме дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей-інвалідів, дітей загиблих та учасників АТО, дітей-ветеранів війни, дітей з числа членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих, захисників та захисниць України, дітей осіб, визнаних учасниками бойових дій, дітей, зареєстрованих як внутрішньо переміщені особи, дітей, які перебувають на обліку у службі у справах дітей, як такі, що перебувають у складних життєвих обставинах, дітей, яких постраждали внаслідок стихійного лиха, техногенних аварій, катастроф, дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, дітей з малозабезпечених сімей, які відповідно до законодавства одержують державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, дітей із багатодітних сімей, талановитих та здоров-, та обдарованих дітей. Е, Заплануємо оздоровити десять дітей на суму дев'яносто тисяч.
дев'ять тисяч, дев'ять тисяч путівка буде стоїти?
дев'ять тівка, дев'ять тисяч путівку на чотирнадцять днів.
Це куди в нас в это, чи...
Ні, це е, лагеря отам.
Ну так у нас лагерь тут.
Ні, наш не працює.
Ні, наш не робить.
Це лагеря будуть, може, в Західну Україну.
Дехто знає, який путівки дає.
Якщо будуть потреби, будуть заяви, будемо договарюватися. У нас на це виділяється дев'яносто тисяч.
Ну, так путівка дорожче буде стоїть, чи дев'ять тисяч.
Є ще питання?
Так, е, пропозиція рекомендувати, е, да, пропозиція рекомендувати секретарю селищної ради включити дане питання до порядку денного засідання сесії та винести на сесію проект рішення в редакції, що запропоновано. Уповноважити Червінець Оксану Григорівну доповісти на черговій сесії селищної ради зазначене питання. Прошу голосувати за запропоновану пропозицію. Хто за? Так, рішення приймається. Переходимо до третього питання про затвердження базової мережі закладів культури Вишнівської селищної ради. Да.
Так, прошу затвердити перелік закладів, що включені до бази баз, до базової мережі закладів культури Вишнівської селищради. Ви всі знаєте, що у нас на території є три будинки культури, і прошу їх затвердити. Те, що було і раніше, без змін.
Є питання?
В кожному селищі по будинку культури, да?
Да.
Нема.
Пропозиція рекомендувати секретарю селищної ради включити дане питання до порядку денного засідання сесії та винести на сесію проект рішення в редакції, що запропоновано. Уповноважити Червінець Оксану Григорівну доповісти на черговій сесії селищної ради зазначене питання. Прошу голосувати за запропоновану пропозицію. Хто за? Рішення приймається. Переходимо до четвертого питання про програму розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя Вишнівської селищної ради територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять дев'ятий роки.
Так, відділ освіти розробив програму розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя Вишнівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять дев'ятий роки. Програма додається, можна подивитися, я прошу її затвердити.
Є питання? Немає. Пропозиція рекомендувати секретарю селищної ради включити дане питання до порядку денного засідання сесії та винести на сесію проект рішення в редакції, що запропоновано. Уповноважити Червінець Оксану Григорівну доповісти на черговій сесії селищної ради зазначеного питання. Прошу голосувати за запропоновану пропозицію. Хто за? Рішення приймається. Шановні депутати, ми розглянули всі питання порядку денного нашого засідання. Чи є у вас зауваження, запитання? Немає. Засідання оголошується закритим.